Боже, субота. Добрий день, глядачі каналу Дешево та Весело. І ось я приготувала чоловікові на снідання рульки со свині. Звісно, не його. Бо я йому кажу, іди, твої рульки готові, а він каже, мої на мені. Так що це свинячі. Наскільки простий рецепт, що я даже, бачите, які засмажені, даже не знімала весь процес. Учора в п'ятницю я купила рульки, возила котика до ветеринара, заїхала в магазин, купила дві рульки. Ретельно їх вимила, вичистила, щоб були гарненькі, хороші, чистенькі. Потім трошки замочила у холодній воді, бо є там згустки крові, щоб воно все вийшло. І поставила варитися. Свинину я ложу в гарячу воду. Це мені колись сказала моя покійна свекруха, що говядину ложать в холодну воду, а свинину в гарячу. Положила і варила чотири години. В кінці трошки підсолила воду, щоб не обвітрювались. Вони ще покипіли хвилин двадцять, я їх витягла. Вони були вже повністю готові практично. І сьогодні зранку я їх натерла часничком. Ось бачите, часничок такий. Все хочу купити товкачик. У мене є дерев'яний, але старий. Я бачила кам'яні. Напевно, на день народження зроблю собі подарок, куплю кам'яну товкачку таку, щоб розтирати часничок. Ну, я через чесночну давильницю видавила, натерла часничком зверху ще з сіллю, присипала, ось бачите, перцем. Я використовую тільки чорний перець і більше нічого. Часник, чорний перець, сіль. Завернула у фольгу і поставила в духовку. двадцять хвилин вони при двісті градусів були в духовці, закриті, замотані в фольгі. Потім я фольгу ось розрізала, щоб м'яско, так бачите, підрумянилося. І ще півгодинки вони у мене рум'янилися. Остинуть і буду чоловіка кормити. Ось отак.
Так що суботній ранок для нього вдався, я думаю. Він захотів рульки смачненького. Ось хай коштує, куштує. Смакує, вірніше. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал Дешево та весело. І будемо шити, садити, готувати сніданки разом. Я не багато вмію, але те, що вмію, можу поділитися. Всього вам найкращого!